Далі продовжуємо спілкуватися про книги, про написання текстів і про народних героїв України. Зі мною ось поруч сидить пані Віолетта Кіртока, це журналістка, укладачка збірок у видавництві «Білка» про, власне кажучи, народних героїв. Я радий вас вітати у нас у гостях. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, дуже рада, що ми приїхали до вас.
Раді вас вітати в Луцьку найперше. Отож, пані Віолетто, перед нами, перед вами стоять книги, збірки про українських народних героїв. Зараз в Україні триває повномасштабна війна. Багато, багато в нас є героїв, які, скажімо так, офіційно визнані державою, нагороджені відповідними орденами, мають відповідний статус, але ви все-таки укладачка книг про народних, скажімо так, неофіційних героїв. То хто вони, ці народні герої, і чому важливо про них знати?
Ну, дивіться, історія народних героїв України має вже 9 років, 9,5, майже 10. І вона дуже, співзв'язана з офіційними нагородженнями, з державними нагородами в тому числі. Але як воно пов'язане? Та? 14-й рік, коли почалася війна в нашій країні, перші півроку точно бійці, які вже отримували поранення, вже залишалися без ніг, без рук, та приходили додому в різних обставинах, казали, що у нас є велика проблема з тим, що не нагороджують бійців, що люди роблять неймовірні дива, а держава їх не відзначає. Хоча, знову ж таки, досі всі кажуть, що ми ж йшли не за нагородами, нам не це перше, та? Але коли держава каже тобі дякую,
Але так, і це не останнє, варто зазначити, це важливо.
це дуже, дуже важливо. І вони про це говорили, власне, в шпиталях. От в першу чергу це були поранені. І тоді, знаєте, як у нас от явище волонтерське, яке виникло в нашій країні з 2014 року, так досить потужно і працює, ви бачите, як зараз. Якби не було волонтерства, не було, можливо, тих дронів, які долітають Бог зна куди та в Росії зараз. І, власне, волонтери також включилися і в цю історію. Ну, тобто, щоб сказати навіть від нас, від людей простих, які там залишалися в Києві, які мали щось робити, мали якось подякувати цим людям. І спочатку цей тризуб срібний, та, це була просто підвіска. Така підвіска, яку дарували от як відзнаку.
Досі, до речі, багато хто носить. От час від часу я зустрічаю людей, які носять оці тризуби. Вони такі досить оригінальні, їх зробив київський ювелір Діма Щербаков з власного срібла, знову ж таки, чому ця традиція продовжується.
Ну, це варто тут зазначити, що ця підвістка срібна, цей орден, він якраз вручається народним, я так розумію, народним героям України, так?
Та. Просто потім, коли ця підвіска, ну от як вдячність вручалася, в якийсь момент приклали до колодки. От колодка Героя України має отаку жовто-блакитну також колодку. Коли притисли до колодки, стало зрозуміло, що це може бути окрема нагорода. І дуже все просто, да, народний герой України. От як від народу цей тризуб, ну тобто це дуже просто все воно виникало, тому що воно просилося само по собі. І в 15-му році, 4 червня, було проведення перше нагородження в Києві. Тим більше, що тоді і дуже довго, ну вважайте, до 21-го року не відзначали живих добровольців взагалі. Тобто посмертно нагороджували, от як в першій книзі є історія Сєвєра, да, Сергій Табала з Сум, який загинув в Донецькому аеропорту, він боєць правого сектора, він нагороджений Героєм України посмертно. Прижиттєво ніхто не отримував державних нагород, дуже рідко коли вже вибивали, там, коли вже починали поєднуватися з Збройними силами України ці підрозділи добровольчі. І, звичайно, що і добровольців також треба було відзначати. І, власне, от тоді, в 15-му році, було перше вручення, і перший рік було дуже часто це вручення, тому що було дуже багато кандидатур, вони збиралися всюди, утворилася рада, спочатку вона була така волонтерська, зараз вона стала більш, її обрали так само на платформі народного героя у Фейсбуці, її обрали з вже народних героїв. Її зараз очолює Вадим Сухаревський, його історія в першій книзі, та який герой України, зараз всі знають, що він ще й очолив, значить, підрозділ безпілотних літальних апаратів, я ніяк не вивчу.
Апаратів, так. Але я тут додам, що якраз він нещодавно був звільнений з цієї посади, ну, але зараз не про це, так.
І він, власне, очолює зараз цю нагородну раду, яка продовжує працювати. Тобто у нас є подання, їх дуже багато досі. З них вибираються, звичайно, кандидати на кожне нагородження. Рада потім з 10 людей, у нас зараз 10 людей, бо 11-м був Да Вінчі. Вони обговорюють кандидатури, після чого вони обов'язково виставляються на публічне обговорення. Тобто це як народна нагорода, тобто до самої церемонії нагородження мають побачити, кого нагородна рада пропонує, І, ну, кожен може висловитися. Знаєте, у нас було декілька разів, коли дійсно давали факти, що там людина не може, не відповідає настільки високому званню.
А які, цікаво, які критерії мають бути, аби вручили людині?
Ну, знаєте, для Героя України там має бути три, по-моєму, три беззаперечних там факти, що зробила людина. Ну, у нас це мають бути дійсно підтверджені також ситуації в боях. Ну, це обговорює Нагородна рада. Знаєте, я як організатор церемоній і як секретар організації, я не голосую, тому що я б нагородила всіх. Всі, хто встав, взяв зброю, пішов воювати за Україну, для мене вже герой. Та всі дівчата, які особливо які воюють, та медики, ну це взагалі беззаперечно, це героїзм завжди. Але коли жінка ще навчається якійсь такій справі абсолютно військовій, абсолютно чоловічій, те, що раніше вважалося лише чоловічим, та я б нагородила всіх, звичайно. Тому це вже визначає, власне, рада, наскільки людина може зробити один якийсь вчинок, але він може переважати там сотні інших. І таке також буває, коли там це беззаперечно, одного факту достатньо, там, коли дійсно порятував когось чи там підбив зразу дуже багато всього. Різні бувають ситуації, але власне. Ну і, чесно кажучи, після 22-го року я почала говорити досить широко, поки не чутно підтримки в цьому. От подивіться на нагороду, та? Ну, от у нас дві їх. Так і з 15-го року йде. Червоно-чорна, зрозуміла, бойова для тих, хто тримає зброю в руках, синьо-жовта та для волонтерів, для тих, хто не тримає зброю, та для громадських діячів, для медиків, для капеланів. Тобто от два таких різновиди. А герої України, яким багато хто відзначений вже з народних героїв. Тобто вони всі в ітогі підтверджують своє високе народне звання. Був період, коли мені здавалося, а може так воно і є, що за нами підслідковують, знаєте.
Тобто ви задаєте тон державі, щоб потім вона нагородила офіційно і велично, скажімо так.
Ми знаходимо людей, кого не нагородили. У нас є такий сержант, який дуже довго не отримував нагород взагалі. За мужність він не міг отримати з 14-го року, Бог знає коли. А він з 15-го року наш народний герой. Зараз він герой України і три має вже за мужності. Він втратив руку після 22-го року, після повномасштабного наступу. Але він абсолютно підтвердив всі свої звання. Але його дуже довго не знаходила нагорода. Так само, як от сержант Володимир Русецький, який дуже багато техніки в Вугледарі спалив в складі 72-ї бригади, зараз він пішов в 10-ту бригаду, досі немає державних нагород. Але він абсолютно беззаперечний, там його, от коли побратими, ти кажеш це прізвище, всі кажуть, він неймовірний герой. Ми не знаємо, чого його не бачить держава, так би мовити. Але у нас багато хто отримав нагороди і посмертно, і прижиттєво. Багато хто став повним лицарем Богдана Хмельницького, повним кавалером за мужності. Тобто вони всі раніше чи пізніше підтверджують це високе звання, яке спочатку нагородив народ. До чого я веду?
Даруйте, тут хочу запитати, а чи були такі випадки, коли ви нагородили від народу цим орденом, цією нагородою людиною, а пізніше за якихось обставин вона не підтвердила цей статус і ви його позбавили?
Дивіться, позбавити можна у нас по статуту лише за зраду України. І насправді я не хочу називати зараз прізвище, є один такий випадок у нас, і в суді зараз ця справа є, і можливо, що коли суд закінчиться по цій справі, що і буде відкликана наша нагорода.
Тобто є такий прецедент
І про який от Рада заговорила, що це треба обговорити. І є, було таке, що хтось пише, що оця людина негідна по своїм там людським якостям, але знову ж таки по статуту ми не даємо за те, що людина хороша.
за вчинки дається нагорода.
Так, по війні. По війні. Поза війною та людина може бути не дуже там гідним чоловіком, не дуже хорошим, можливо, в якихось суспільним критеріям.
Не відповідати суспільним критеріям.
Саме так. Ми не за моральні якості даємо та нагороду, та потім людина може потрапити в тюрму. У нас, на жаль, да, мені прикро про це говорити, є такі випадки, що двоє наших народних героїв потрапили в тюрму, і їхня провина була доведена, але це не була зрада України, і по війні вони дійсно робили неймовірні речі, які нікуди не дінеш також. Так, це не за моральність.
Ну, це життя. Це життя, це буває по-різному, та.
Так, і ми обговорювали це в Раді, тобто коли виникає, ну, от потім якісь моменти, пов'язані з нашими героями, звичайно що це обговорюється. Інколи нам просто вимагають від нас якихось розслідувань, і ми також робили по якимось людям і доводили, що ні, людина нагороджена абсолютно адекватно, але те, що її там хтось не любить, це вже не наша справа, власне. Так. Так що важкі моменти, але ця нагорода за вчинки на війні, а не за моральні якості, так.
І вона сформувалася А як сформувалася книга? Як ви дійшли до укладання цих історій?
Так, я тільки одну хвилинку договорю про нагороду, тому що з 22-го року мене це дуже хвилює.
Будь ласка.
Ви добре знаєте, як виглядає Герой України, який носять повсякденно. Недекомунізована зірка. Та? Така сама, як от в Пригожин, там зеки в тюрмі, він ходив з трьома одночасно Росії і так званих ЛНР, ДНР. Вони дуже подібні до української Героя України. І я дуже сподіваюся, що, ну подивіться, ну це ж автентична українська нагорода найвища, власне.
Так, український герб.
І мені б дуже хотілося, щоб все-таки її, ну, прийняли, признали цих людей, <laughs> що вони вже, власне, є цими героями України, і щоб нагорода почала виглядати так, як вона мала б виглядати, а не бути зіркою. Інколи хлопці самі кажуть, що нам ця нагорода дуже подобається і приємніше її вдівати, і хотілося б її мати, тому що Герой України виглядає поки не гідно. Ну, все-таки.
А я правильно розумію, що ви про цю проблему на вищих щаблях говорили, обговорювали це питання, що там говорять про неї?
Я говорила, принаймні. Ну, я нічого не говорять. Я думаю, що це просто <laughs> не зараз, не хочеться це міняти, це тягне за собою багато питань.
Не на часі.
Але мені здається, що це можна було б вольовим рішенням дуже легко все насправді вирішити. Ну, але може, волі, поки немає принаймні.
Немає політичної волі, так.
Я сподіваюся, що це одного разу відбудеться таке.
Дай Боже, якнайшвидше. Про книгу. Власне, як укладалася вона і коли ви усвідомили, що ця книга необхідна для українців?
Так, до речі, це десь навіть пов'язано з Луцьком, бо у нас було нагородження в Луцьку. Це був 20-й рік. Точно не скажу, може зараз помилятися. І коли тут зібралася, була дуже гарна компанія, так би мовити, тих, кого ми нагороджували, хто приїхав представляти. Це було в замку, це було дуже, дуже красиво, восени, був теплий, чудовий абсолютно день. І ми, спілкуючись між собою, вже розуміючи, що там більше 300 нагороджених, майже 400, що історій дуже багато, і що люди, ну, а ви розумієте, ви пам'ятаєте, 19-20 рік, коли війна взагалі десь дуже далеко, вона не відчувалася ні в новинах, ніде.
Ну, принаймні для частини суспільства.
Для більшої частини, я б сказала.
Так.
І хто ці люди взагалі, це кудись починало щезати. І ми багато спілкувалися з Да Вінчі, він приїжджав теж сюди, він представляв декількох своїх друзів з Збройних сил України, до речі, він як народний герой уже, він представляв, значить, офіцерів до нагороди.
А коли йому, даруйте, коли йому вручали ось цю відзнаку, чи був він в цій раді, яка це затверджує.
І Ні-ні-ні, він тоді не був, звичайно, що це було пізніше, бо його теж обрали. Це був 17-й рік, коли він отримав цю нагороду.
А пізніше його долучили у склад ради відповідної.
Так. Так, ми пізніше, тоді була більш волонтерська, але його кандидатуру саме після нагородження в Маріуполі запропонував Валерій Федорович Гуць. Він ще не був, він був замкомбріга 72-ї бригади, співпрацював з Дімою в Авдіївці. І він, отримавши нагороду під час там урочистого обмивання, він каже, а я як народний герой України, це каже полковник, вже там досвідчений чоловік, поважний. Він каже, я можу як народний герой рекомендувати от зараз кандидатуру, от кого я бачив би народним героєм. Ну, звичайно, Валерій Федорович, кажіть. І він зразу каже, Да Вінчі, ну, унікальне явище. Він зразу все розписав, і, в принципі, на наступному нагородженні це теж було прям очевидно, чому до цього він ще не був нагороджений. Та. А коли вже була пропозиція, що з народних героїв обирається рада, хто відповідально будуть відноситися до цієї роботи, до голосування, то, звичайно, кандидатура Діми також набрала дуже, дуже високий рейтинг, так би мовити, він війшов і дуже, дуже уважно працював, дуже ретельно вивчав весь фактаж, голосував, і він був після того майже на всіх нагородженнях. Він приїжджав завжди, вдягав нагороду, представляв, якщо треба, кого він знав чи кого він рекомендував. Та і він був постійно от такий, як символ вже народного героя. Це було дуже почесно, що він приїжджав з війни завжди до нас на нагородження.
Мабуть, почесно було отримувати, зокрема, із його рук тим людям, які були номіновані на цю.
Та, ну, представлення так точно, всі дуже тішилися, бо всі співпрацювали з добровольцем. І саме ми, коли з ним спілкувалися, коли вже, ну, навіть в журналістських кругах, які добровольці, у нас що є добровольці, якось про це зовсім затихло. І я писала про його бійців, про різних, про білоруса, який у нього воював багато років, про інших його бійців. І в якийсь момент, бо мені хотілося якраз говорити про них, що вони є, вони молодий підрозділ, у них молодий командир, який дуже потужно все це робить, і їх варто помічати, їх варто дійсно на державному рівні відзначати. І коли я сказала, послухай, у нас є такі прекрасні портрети, які робить київський фотограф Роман Ніколаєв, їх більшість в цих книгах зроблені саме портрети, дуже-дуже класні, вони дуже передають, мені здається, характер кожного народного героя. Крім того, що вони розпорошені в інтернеті і історії, та, їх все можна знайти. Але було б добре зібрати, щоб і саме щоб твоєю історією розпочиналося, саме щоб добровольцями. Ця війна багато в чому 14-го року розпочалася і утрималася добровольцями. Як казав мені і каже Павло Розлач, да, Медведь, який зараз комбриг 80-ї бригади, який вже має всі три ордени Богдана Хмельницького, Він каже, в аеропорт нікого наказом не відправляли. Ну, десантників так само. Казали, хто піде туди добровольно. Ми всі добровільно вистояли в якихось дуже важких боях. Там з-під примусу неможливо було це робити. І, власне, розказати про це, що люди робили, за що, власне, вони отримували нагороди, бо, знаєте, там, він Герой України. У нас в цій книзі також є декілька героїв України, які отримали 15-го року, 17-го, там Вася Тарасюк, Євген Межевікін, да, танкіст. І про нього побратими кажуть, що він легендарний, а людям показуєш портрет, ну от в той період так точно, і каже, хто це? Каже, Герой України. А не знають. А от за що він отримав? Що він, власне, зробив таке? Як він згадує про це? Це було там випадковість, чи він знав, на що він іде? Та? Він знав, що це буде там завдання з зірочкою і на зірочку. Та? Але і Діма тоді дуже-дуже зрадів тому. Каже, ну правда, буде моя історія от прям відкривати, мій портрет. Я дуже тішуся, що він бачив цю книгу, і він презентацію, ну, він бачив перший сигнальний взагалі варіант книги. Вона приїхала на базу в Авдіївку, він її там вичитував, листав, він ще не був героєм України, тобто він через декілька місяців пішла розмова, хоча до цього вже багато чого було зроблено і робили подання на нього. І коли він в грудні отримував Героя України, перший доброволець, прижиттєво, не маючи ніяких інших державних нагород, не маючи військової освіти і офіцерського звання, це було, ну, дуже важливо, що нарешті визнали, що це явище всі бачать, що він стоїть на трибуні Верховної Ради з народним героєм України на грудях. Так як саме Євген Сидоренко, в другій книзі є його історія, це дорослий чоловік. Господи, знайду його портрет, ну менше з тим. Він отримав також в 21-му році Героя України на День Незалежності, але з 14-го року з Іловайського котла його подавали і пробивали, і ніяк не могли пробити цю стіну. І він також отримував з народним героєм. І оце, ну, дуже важливо, коли людина показує, наскільки важливо йому народне визнання поруч з тим, що вже визнає держава. І, власне, оце перша книга, коли вже й виходила, і 45 історій, вони сформувалися досить легко, бо вже, ну, багато історій дійсно було написано за ці часи. Ви розумієте, що просто більшість інтерв'ю зроблені були десь зразу після нагородження, десь пізніше, десь спеціально під цю книгу когось я шукала. От я дуже просила Євгеній Жуков, який зараз очолює Департамент патрульної поліції України, легендарний абсолютно десантник 79-ї бригади, його голос з Донецького аеропорту, як він там тролив всіх, значить, окупантів, Моторолу з того боку, передавав їм вітання безкінечно. Для мене було особисто дуже важливо, щоб його історія була в першій книзі. Ну, тому що 14-й рік і історія аеропорту не може бути без нього. Так само, як в першій книзі, ну, от крім історії Да Вінчі та одного з наймолодших бійців цієї війни, та, він пішов з Майдану в 18 років зразу на війну, майже не виїжджав з неї. І так само історії наймолодших народних героїв – це Даня Дідик з Харкова, та 15-річний, це Стьопа Чубенка з Краматорська, ну і Сєвєр, про якого я вже говорила.
Так, я якраз хотів запитати, так.
Вони наймолодші, вони загиблі, але їхні приклади, знаєте, я коли говорила з родиною Дані Дідика в Харкові, ну ви розумієте, да, 15-річний хлопчина загинув, і говорити після того з його батьками, навіть коли пройшов час, це невимовно важко. Бо розпитувати про сина, який він був і звідки у нього оця любов до батьківщини, у хлопчика з Харкова, який багато років прожив і вчився в Німеччині. А чому він так був, такий запеклий українець? Як вони виховали? Чи це він сам десь відчував? От саме до цього мені хотілося докопатися, щоб це зрозуміти.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що це вдалося, але це було дуже важливо. Без їхніх історій ця перша книга не могла бути.
І без їхніх історій, я додам, не могла б, мабуть, бути і Україна загалом. Це дуже важливо.
Так.
Пані Віолетто, маємо хвилинку. Чи є у вас дані, скільки зараз в Україні народних героїв?
Так, звичайно. 450 ще немає, я можу трошки там помилятися в цифрах, 437 чи 439, от плюс-мінус от така цифра.
Орієнтовно, бодай.
І у нас було нагородження вже одне після повномасштабного наступу. У нас було нагородження в Збаражі минулої осені.
Це Тернопільщина.
Так, було нагороджено 9 народних героїв. Один не зміг доїхати з Херсонщини, бо якраз запеклі бої, він не міг покинути доброволець, також Саша Ведмідь. Я сподіваюся, він прийде на наступне нагородження. Я сподіваюся, що ми до Нового року цієї осені також проведемо ще одне нагородження. Хоча, ви знаєте, от зараз виявилося, що я готовлю цей список для, ну, умовний список, бо вони також подають для нагородної ради. І із списку подань вибрала два прекрасних імені. Один загиблий, другий зараз в 80-й бригаді воює. І тут держава нас випередила. Вона нагородила їх героями України от зовсім недавно.
А у нас така позиція, що якщо держава вже визнала на найвищому рівні, то ми шукаємо далі саме народних героїв, поки їх не побачила держава.
Зрозуміло. Дякую вам за вашу роботу, за те, що говорите про народних героїв України, зокрема через книги. Це важливо в цей складний для нас усіх час. Мусимо завершувати. Тож нагадаю для аудиторії, що спілкувалися про збірки, про народних героїв України із укладачкою цих збірок, журналісткою Віолеттою Кіртокою. Пані Віолетто, на все добре і тримаємося.
Дякую вам, тримаємося.